Друзі, ну що, привіт! Знову ви на моєму каналі Реальний таксист. І я хочу поділитися вам історією служб агрегаторів таксі. І як було, коли зайшли до нас агрегатори, і як ми, мабуть, колись заробляли мільйони. Що вони роблять зараз, які у них плюшки, скільки з нас вони гребуть грошей, які комісії беруть і де все-таки краще зараз працювати. Про це все ви дізнаєтесь з цього відоса. Нагадаю, друзі, що треба підписатись на канал, срач в коментарях, задонатити нашому колезі Ніколаю, який зараз захищає наші сраки. І в нього є канал на Ютубі. Зараз він, звісно, вже давним-давно його не веде, але ви його всі знаєте. Таксуємо на Range Rover. Він знімав цікаві відоси, а зараз захищає нашу неньку Україну. Давайте допоможемо йому і його бригаді, яка захищає нашу Україну. Слава Україні! Героям слава, друзі! В описі дуже цікава інформація і погнали! Я вам розкажу історію про таксі. Для людей, які тільки починають свою кар'єру водія-таксиста, це відео буде дуже цікаво. Ви дізнаєтесь, в яких службах можна працювати, в яких службах працюєте ви, бо вони топові і постійно на рекламі і на віду. А ті люди, які вже працюють в таксі більше ніж 5 років або працюють в службах таксі, таких, можна сказати, старожилах цього бізнесу, тобто для тих може буде мало інформації, але для старожил, які працюють в топових службах таксі, то для них може щось відкриється в очах. Так що ви напишіть коментарі, як ви гадаєте, друзі. А зараз хочу вам розказати про все-таки таксі, яке воно було. Якщо ми дуже поїдемо в минуле, а сильно запригнути ніж нижче 2006 року я не можу, тому що в 2006 році я починав, і починав я свою кар'єру водія таксі з рацій, з великих антен і з однояйцевих телефонів. Як це називалось? Це був телефон кнопочний, який не мав собі ні навігатора, нічого. І, в принципі, на цих телефонах Неможливо було зробити те, що зараз люди, коли працюють в таксі. Тобто тоді було приблизно десь під там 50-150 служб таксі різних, таких як Ягуар, ВІП-таксі. І основні гранди були це Еліт і Експрес. Вони працювали дуже давно, наприклад, в Експресі було дві колони. Еліт ще тоді їздили там Мерседеси 140, кабани, як зараз в наш час їздять в таких службах 222. Звісно, Еліт і Експрес це були мегагранди, в них були класні тарифи і дуже багато заказів. Такі служби, як Ягуар, ВІП-таксі, там Абсолют, який зарождався, і дуже багато служб таксі маленьких, які працювали на раціях. Я думаю, таксі Дежавю, ви пам'ятаєте, таксі Блюз, які стояли постійно на Лесі Українки. Тобто в цих службах таксі було багато заказів, але вони були дешеві. Але їх було більше, ніж в Експресі і в Еліті. А в Експресі, в Еліті, як завжди, було трошечки менше заказів, але вони були більш дорогі, і в тих заказах можна було знайти свій заробіток. Як же ринок ізмінився зараз і чому так трапилось? Давайте їдемо далі. Раніше, друзі, було набагато складніше попасти в таксі, ніж зараз. Але складніше було попасти, як і зараз, в ті класні служби, які, в принципі, до цих пір можна в них працювати. А такі служби, як балалайки, як називали їх потім, бомж-таксі, то ці служби брали практично всіх. Але в той час, звісно, були декілька і балалайок, в які не брали не всіх, можна сказати, водіїв. Тому що машина не підходила, раніше не було багато автопарків, звісно, здавали в оренду автомобілі, і комісія трошки інша була, і тариф був мінімалка, коли я починав, 8 гривень мінімалка, там 3-4 кілометри, а далі тариф, звісно, був невеликий. Зрозуміло, що в той час паливо було дуже дешеве, обслуговування автомобіля було дуже дешеве, але в 2006 році, коли я починав, курс валюти був 5 гривень за 1 долар, і брав я в оренду Ланос за 100 гривень, і це було 20 доларів. Якщо ми переведемо зараз на ці гроші 20 доларів, це зовсім інша сума, і за 780 гривень в день Ланос навряд хто візьме. Потім, друзі, з 2007 року появилися сервера. Якщо раніше, друзі, кожна служба працювала зі своїми клієнтами і зі своїми водіями. Тобто одна служба давала рекламу, клієнти їй дзвонили, і якщо водій не вивозив цей заказ, тобто парк водіїв не вивозив цей заказ, то цей заказ, звісно, в служби таксі не залишався. Потім пасажир перезванював в іншу службу таксі. Якщо пам'ятаєте ті роки, там з 2000, мабуть, ну, з 2000-х років, з 2007-х, там, де були телефони служб таксі, то у кожного було 10-15 записів в телефоні служб таксі. Потім трошечки все і змінилось. Заїхала програмка Mobile Taxi, яка підв'язала під себе багато різних маленьких служб таксі, які могли, в кого, наприклад, нема водіїв, вони могли продавати закази в сервер. У кого було багато водіїв, але було мало заказів, вони могли ці закази брати з інших серверів. І за цього потім вже почалося, що у пасажира був один, наприклад, телефон там служби таксі Алло, якщо пам'ятаєте, таку дуже довго я в ній працював. Або була служба таксі 059, яка працювала на пейджерах, якщо пам'ятаєте. Тобто вона набрала в цю службу таксі і реально в ній замовила автомобіль. Якщо ми подивимося на службу 059, то в них був свій парк водіїв, які приходили до них і працювали на своїх автомобілях, вони купували пейджери і купували позивні. Якщо пам'ятаєте, в 2007-2008 році позивний коштував приблизно $600. І в них не було серверів. Якщо взяти, наприклад, Еліт або Експрес-таксі, також, коли ви приходили в ці служби, ви давали залог за шашку. Таксі Дельта, якщо пам'ятаєте, були також, коли ви приходили туди працювати, ви давали залог за шашку. Потім всі такі маленькі служби таксі, вони об'єднались під один сервер Mobile, який потім працював і процвітав дуже довго. Я працював в Алло таксі, я працював і в Босі, і в Жабки, і в Пчолки, і в дуже багатьох різних службах. Як це працювало? Тому що один водій каже, я працюю в Пчолки, от дивись, скільки там багато заказів. Або потім зайшла до нас служба Універсал таксі, в яких було дуже багато заказів. Потім офіс на Позняках універсамі на вулиці Тростянецькій, 1, там стояв кіоск, там, де було Гранд таксі з самольотиками на криші. Всі ці служби, вони працювали в одному сервері. Тобто були свої закази, вони скидували, і ви могли працювати в універсалі, у вас би був би ви бачили заказ би Гранда. Якщо ви працювали Гранді, ви могли бачити заказ Універсала. Тобто, і тарифи, в принципі, на той час були плюс-мінус у всіх однакові. Тобто не було такої сильної градації, якщо не дивитись на такі служби, як Експрес і Еліт. У них завжди були високі тарифи, але в них завжди було високе требування для водіїв. Тобто вони повинні бути охайними, чисті машини, машини повинні бути не старі, не вбиті, ночі світиться шашка, постійно водій не повинен бути, коли вже появились навігатори, не повинно було навігаторів бути на лобових стеклах, тому що позиціонувала себе Експрес або Еліт таксі, що наш водій – це самий топовий водій, він знає місто, він чистий, охайний і він виповнює закази на 100%. Що не можна було сказати, звісно, о інших службах, які набирали всіх подряд і працювали там абсолютно різний контингент. І якщо вас довго не томить всією історією всього таксі, друзі, далі буквально 13-14 рік до нас заходить нова ера заказів, нова ера сервісу таксі – це агрегатори. Яндекс, Uber і трошки пізніше Taxify. І це були дуже сильні агрегатори з дуже великою капіталізацією інвесторських або європейських грошей. Вони заходили просто пафосно, просто круто, з ноги відкривали двері в нашу країну і давали пасажирам класний сервіс і безкоштовні поїздки. Звісно, дуже багато людей, які знали про цей сервіс, почали підключатися в ці служби, возити за 10 або за 15 гривень заказ. До кожного замовлення залітало ще доплати по 50, по 60 гривень. І ви розумієте, які це були дуже класні часи. Ці служби не брали комісію. Ці служби були дуже крутими, тому що вже на цей час були мобільні телефони з навігацією, з Яндекс-картами, там, з Навітелом в телефоні. І програма була крута. Заказ прилітає, ви нажимаєте, відкривається карта, ви їдете по заказу, все бачите, бачите точку пасажирів. І пасажири, які замовляли Яндекс, Uber або Taxify, були реально класні пасажири, на що старі старожили водії прозвали їх айфончиками. Також в цей сегмент трьох цих агрегаторів вривається Уклон, який вже до того працював, до того набирав водіїв, до того був теж непоганим сервісом, і він почав равнятися на європейські або американські служби, ну, агрегатори Uber, Taxify або, в принципі, той же Яндекс. Яндекс поробив недовго, буквально рік-півтора, і по зрозумілим причинам Яндекс більше не працює в нашій країні, і славненько, можна сказати. Але підхватили цю естафету Uber і Taxify, і потім вже можна сказати, агрегатором став і Уклон. І три ці агрегатора почали ставити ринок таксі на коліна. Вони демпінгували ринок, кожен сам з собою боровся і занижав тарифи, люди їздили за копійки. І, в принципі, я вам скажу, що з пасажирами не дуже все так і змінилось. Як пасажири більш-менш нормальні в цих службах були, вони так і залишились. Якщо ви мені, друзі, не вірите, просто візьміть, відкрийте любу балалайку, візьміть пасажирів любої служби таксі, яка залишилася на старих там програмах Mobile Taxi, Evos. І якщо ви там ще до сих пір працюєте, то я думаю, количество заказів молока в Mobile Taxi набагато більше, чим в Uber, Bolt сервісі чи Уклон. Я не хвалю ці служби таксі, але вони цей сервіс вивели в топ. Легко для водія, в принципі, дуже багато замовлення і є якісь плюшки. Кожен раз кожна служба дає якісь плюшки. Якщо це Уклон, це якісь бонуси, знижка на комісію, якісь коефіцієнти в час піки непогані. Але Уклон дає саме менше плюшок, чим дає інші служби. Може, вони вважають, що в них саме високий тариф, хоч так, в принципі, можна навряд чи сказати. Якщо ми візьмемо Uber, Uber це, наприклад, за декілька поїздок якась доплата, або після того, як ви скористуєте, виповните там 10-15 поїздок, наступні 10-15 поїздок у вас будуть без комісії, а 25% на комісії, коли ви економите, це дуже великі гроші. Якщо взяти сервіс Bolt, то він же бивший Taxify, то там дуже багато плюшок кидають, вони, мабуть, більше всіх. Тобто було таке, що до 50-ї поїздки була комісія, після 50-ї поїздки не було комісії, а коли середнє виконання заказів по цьому агрегатору було під 120-130, то за 80 поїздок Водії економили дуже непогані гроші. Бувало і 3, і 4, і 5 тисяч, а це можна відбити оренду автомобіля або, наприклад, його заправку. Також у сервіса було багато плюшок, таких як доплати за закази, за ранкові, за вечірні, за обідні. Тобто, якщо ви виконуєте якийсь план, вам доплачували ці служби таксі. Звісно, що служби таксі не агрегатори тяжко назвати, тому що він сервіс, який соєдиняє водителя з пасажиром. Тобто він не облагається, можна сказати, практично налогом, тому що в нього є договор фрахтування, який підписаний між Болтом і водієм. Водій повинен платити налоги, водій повинен платити за все, і водій повинен думати, як ці гроші, звісно, вивести собі. А от давайте про це поговоримо, як гроші виплачують кожний з цих агрегаторів. Ви можете стати напряму партнером як сервісу Bolt, сервісу Uber і сервісу Uklon. Кожен із цих агрегаторів буде виплачувати вам кошти напряму. Коли ви берете налічні закази, звісно, ці гроші осідають в ваших кишенях у всіх трьох агрегаторах. Якщо це безнальний заказ або заказ на кошельок, це можна сказати той же самий безнал, або заказ на карту, той же самий безнал, але на вашу карту, ці гроші осідають в сервісах Uklon, Bolt або Uber. Якщо взяти Uklon, він бере комісію за закази 17,5, може вже 18,5%. Візьміть мене, підправте в коментарях. Але він бере 18,5% за заказ, який ви виконуєте. Але якщо ваші гроші завісають на кошельках Уклона, то за перевод цих грошей він бере ще 2,5% комісії. Тому зрозуміло, що комісія, якщо за безнальний заказ, може у вас доходити до 21%. Якщо взяти сервіс Uber, то налічка також осідає у вас, а весь безнал залишається на рахунках сервісу Uber, і потім кожен тиждень, якщо ви прямий партнер, вам напряму перечисляються ці кошти. Комісія Uber зараз 25%. І, в принципі, звісно, це немало. При тому, що тарифи в них не дуже гарні, буквально недавно вони підняли тарифи, але це сльози. Звісно, в сервісі Uber є єдиний плюс, це коли пікові часи, то тариф дуже, звісно, непоганий. Але не завжди пікові часи, в деяких моментах приходиться возити іменно недорогі закази. А коли ви везете там за 90 гривень там 5 кілометрів і звідти забирають вас 25%, це тяжко.
І в сервісі також по виплатам вся налічка вона осідає у ваших руках, а весь безнал він на рахунках ну, сервісу Uber. Потім, якщо ви прямий партнер і займаєтесь всім геморроєм там, з підключенням, з якимись проблемами, там, якщо вас заблокували або ще з якимись питаннями, то вам напряму мінус комісія 25% заказу виплачує Uber. Також в Uber можна підключатись через партнерів. Тобто є партнери, наприклад, як Паша Шаттл, він до цих пір підключає водіїв під Uber, і всім геморроєм з підключення, з якимись питаннями займається його менеджер. І це є плюс, але, звісно, коли ви підключаєтесь до Uber через партнера, партнер потім ще забирає з вас невелику комісію, тому що йому також потрібно платити податки, тому що на нього приходять гроші, а потім ці гроші він вже перекидує вам. Якщо взяти сервіс Bolt, це аналог, можна сказати, Uber. В деяких варіантах вони хотіли запартнеритися, тобто були такі погані часи. А може в деяких, наприклад, містах вони, країнах вони запартнерилися, я точно не можу це сказати. Але якщо взяти сервіс Bolt, там було дуже багато проблем. Скандал з сервісом Bolt, як він не доплачував водіям, як перераховувались рахунки водіїв. Тобто, про що я кажу? Наприклад, ви везете сьогодні заказ за 300 гривень, і ви бачите на своїй програмі, що вам зачислилось 225 гривень. А потім ви взяли, зробили один заказ і цілу неділю не працювали. Через 3-4 дня пасажир написав, що мене водій неправильно віз. Болт автоматично, без вашого опросу, пересчитує це замовлення, і потім це замовлення може бути не 300, а 240 гривень, з якого він відніме комісію 25% і вам зачислиться 140 гривень. І ви розумієте, що в цьому є дуже велика проблема. Тобто з Болтом реально неможливо поговорити, скільки ми там збиралися, організовувались, ну, до Болта, до Уклона, да і, в принципі, до Uber по барабану. Uber збігає, в принципі, з офісу, коли у нас був збір водіїв таксі, коли ми мітингом проїжджали через всі офіси. Звісно, Болт, в принципі, своїх представників і юристів привів до водіїв, з якими він хотів поспілкуватися. А Уклон – це єдина компанія, яка вийшла до всіх водіїв, але, в принципі, вони нічого не зробили. Тому що, зрозуміло, в них багато клієнтів і в них є внутрішня Конкуренція між агрегаторами, то їм по барабану на всі служби таксі, крім Bolt, Uber, тому що вони з ними конкурують. Якщо повернемося до комісії, то сервіс Bolt бере також 25%, якщо ви не попали ні в яку промоакцію. Ви з сервісом Bolt можете працювати, якщо є ваш автомобіль або автомобіль орендний напряму, тобто ви підключаєтесь під сервіс і він вам ваш залишок грошей перекидує на ваші рахунки. А налічка, звісно, осідає у вас. Якщо, друзі, подивитися на всі ці три агрегатора для новеньких водіїв, для водіїв, які не знають місто, для водіїв, які хочуть просто виїхати, підробити, то я би радив, звісно, агрегатори. Це Uber, Bolt або Uklon. Ви можете підключити зразу 3, 4, 5 служб, сервісів і в них працювати. Звісно, а з цими агрегаторами, у яких просто невероятна капіталізація, великі обороти, вони вкидують великі гроші в свій сервіс. А 16 років своєї кар'єри таксиста, друзі, я своє мнення ніколи не міняв. Я 10 років назад, 5 років назад вже відео розказував, що самі кращі не агрегатори, а реально служби таксі, які, мабуть, вже 20 плюс років на ринку, це сервіс Експрес-таксі і сервіс Еліт-таксі. Це самі класні служби, в яких можна працювати. Якщо ви вже опитний водій, у вас гарний або новий автомобіль, седан, ви можете піти в ці служби працювати. Але ви повинні розуміти, в цих службах дуже багато є правил. Тобто правил дотримується компанія, правил дотримується водій. Ви не зможете, працюючи в експресі або в еліті, по-тихому вивозити з балалайки якісь закази. Це реально запрещено. І якщо, наприклад, ви візьмете заказ і про це дізнається руководство еліта або експреса, то, звісно, вам скажуть пока. І неважливо, хто ви на чорному мерседесі або на білому Бентлі, це є правило компанії і його не потрібно порушувати. І коли б завжди були такі правила постійно в усіх службах таксі, може і порядок був в службах таксі. Але зайшли просто мільярдні компанії, які занесли дешевий тариф, дали нам доплати, дали нам можливість заробити в одному моменті, і ми на це повелись і працювали. Звісно, що стільки заказів, скільки є в цих компаніях нема не в одной. Вони реально 95% всього ринку таксі вони забрали під себе. Вони практично всій Україні, в всіх містах вони працюють, друзі. І, ну, це, мабуть, можна сказати, це просто бізнес. Якщо вам цікаво, куди реально піти працювати новенькому водію або старенькому водію, то ви, звісно, про це можете дізнатися в моєму наступному відео. Я для вас це запишу. Сьогоднішнє відео було про те, друзі, які ж у нас служби таксі, що з ними трапилось, які вони були і скільки вони гребуть з нас, простих водіїв, грошей. Вони не розуміють, що газ вже по 32, що на Сонаті розход 15 літрів, як всі кажете, що електроавтомобілі зимою можна нічим не заряджати. І дуже багато таких історій можна про це розказувати. Якщо вони нас почули, підняли всі тариф, навіть в маршрутках вже піднялись тариф, навіть в таксі вже 4 людини коли сідає, і це буде набагато дешевше, чим їхати в маршрутки 3 остановки. Ну що, друзі, я надію, що колись агрегатори нас почують. А це було цікаве відео для вас. І з вами був Реальний таксист. Всім гарного дня, вечора або ночі. Не забувайте, що віримо в ЗСУ, слава Україні, героям слава! І донатимо хлопцям.